В такому от дис- диспенсері закис у мене моторчик. Я його вже, чесно, задовбався ремонтувати. Це якесь жахіття. Що я йому тільки й не робив. І плату поміняв на кнопку, і зарядку переробив на свою платку. Ну, тепер і мотор закис, треба його також ремонтувати. Покажу як. Це лайфхак із мого дитинства. Я таким чином лагодив моторчики на машинках з дистанційним пультом керування. Вирізав такі самі щіточки з кришки з консервної і ставив в моторчики з машинок. Ніколи не думав, що ще колись це знадобиться, але бачите, стало в нагоді. Ось отак от зміг полагодити щітки на моторчику з диспенсера. Зафіксував самі щітки на термоклей, щоб вони не випадали, а то вони тут нічим не фіксуються. Ну, я не думаю, що будемо влаштовувати пінну вечірку, щоб наскільки нагрілись ці щітки і розплавився термоклей, так що працювати буде.